Нам знадобиться гачок 4 мм, маркер для петель, але це не обов'язково, моточок будь-якої пряжі будь-якого кольору, яка вам подобається. Я буду в'язати в дві нитки, тому зробила ось такі маленькі клубочки. Починаємо роботу з 4 повітряних петель. Ця петелька не рахується, набираємо 4 петлі. Ось наші 4 робочі петлі. В четверту від гачка петлю ми робимо 3 стовпчики з двома накидами. У нас на гачку 4 накиди, по 2 протягуємо 1, залишається 3 петлі, знову через 2, 2. Трохи незвично в'язати таким великим гачком. Залишаються 2 петельки і через них ми протягуємо знову ниточку. Ось так у нас вийшов один стовпчик з двома накидами. Продовжуємо ще 2 в ту саму петлю. Далі ми робимо 2 повітряних петлі. Та робимо з'єднувальний стовпчик в ту саму точку, з якої у нас виходять 3 інших стовпчика з накидами. Знову робимо 3 повітряних петлі. Тепер уважно, нам потрібно з'єднатися в петельку, яка знаходиться над першим стовпчиком з двома накидами. Рахуємо 1, 2, 3, і ось він у нас четвертий. І сюди нам потрібно зробити з'єднувальний стовпчик. Вивертаємо, і ми зв'язали животик нашого павучка. Далі ми будемо працювати над лапками. Нам потрібно зробити 9 повітряних петель. Починаємо. В другу петлю від гачка ми починаємо в'язати з'єднувальні стовпчики. Всього у нас повинно бути їх 8. 1, І останній з'єднувальний стовпчик в нашій першій лапці. Продовжимо в'язати з цієї петлі, нікуди не приєднуючись. Далі нам потрібно набрати 7 повітряних петель. Цю та наступні лапки ми в'яжемо по одному принципу. В другу петлю від гачка починаємо в'язати з'єднувальні петлі. Їх повинно бути на одну менше, чим повітряних петель в самій лапці, набраних спочатку. Завершили в'язати з'єднувальні петлі. Тепер ми приєднуємося в ту саму петлю, з якої починали, тобто з петлі над першим стовпчиком з двома накидами. Приєднуємося за допомогою з'єднувальної петлі. Ось такі дві лапки у нас вже почали формуватися. Знову з цієї петлі ми починаємо формувати третю лапку за допомогою 8 повітряних петель. В другу від гачка петлю робимо з'єднувальні стовпчики. Робимо останню лапку, з цієї петлі піднімаємося на 9 повітряних петель вгору та з'єднувальні стовпчики за тим же принципом. Ось ми завершили формувати наші перші 4 лапки. Робимо з'єднувальний стовпчик в цю саму петлю першого стовпчика з двома накидами. І ось готові наші перші 4 лапки. Далі нам потрібно зробити піко з 3 повітряних петель. Набираємо 3 повітряні петлі.
Та приєднуємося в петлі основи. Ось ці дві петельки, і в них нам потрібно пров'язати з'єднувальний стовпчик. Ось так нам піко заміняє око павучка. Далі робимо ще один півстовпчик з накидом в цю саму петлю. Знову робимо піко з трьох повітряних петель. З'єднувальний стовпчик в петлі, з яких у нас виходить 3 повітряних петлі. В цю ж петлю робимо ще один півстовпчик з накидом. Ми завершили голову павучка і почнемо в'язати знову лапки. Шукаємо петлі останнього стовпчика з двома накидами, вони можуть ховатися. З'єднуємося за допомогою з'єднувальної петлі та набираємо ідентично 9 повітряних петель, як і в минулій лапці. В другу петлю від крючка починаємо в'язати з'єднувальні стовпчики. Щоб лапки набули та тримали добре форму, відразу вивертайте їх в ту сторону, в яку вам потрібно. Далі набираємо 8 повітряних петель та робимо аналогічно другу лапку.
От вставка з котом.
Наступні дві лапки в'яжемо за таким принципом. Перша лапка у нас складається з 7 повітряних петель, друга лапка з 9. Наступна лапка у нас виходить з цієї петлі, яка вийшла, а остання з'єднується з'єднувальним стовпчиком в петлю.
Далі робимо 3 повітряних петлі та завершальний з'єднувальний стовпчик в петлю, з якої все починалося. Наш павучок готовий. Ми робимо одну повітряну петлю, витягаємо її та обрізаємо зайві нитки. Але спершу ми робимо ось такий рух для того, щоб закріпити. Нам лишилося лише заховати ниточки та милуватися нашим чарівним павучком. Дякую, що переглянули моє відео. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, допоможіть мені просувати мій канал, а вам бажаю гарного Halloween!